У Музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття вшанували пам'ять про відомого різьбляра Василя Девдюка. З нагоди сто сорокаріччя від його дня народження відбувся круглий стіл. Участь у заході взяли науковці, митці та родичі майстра.
Василь Девдюк – провідний майстер різьби по дереву на Гуцульщині першої половини ХХ століття. Також він є основоположником Косівської школи різьбярства, металевої оздоби, столярства і токарної справи. Схожу школу він заснував і у Вижниці на Буковині. А ще народний майстер викладав у приватній трирічній школі майстерні різьблення.
Він не тільки митець, він унікальний дослідник. А якщо говорити, чим він володів, якими видами мистецтва, це перш за все, ну, безумовно, він був чудовий різьбар, він е, потрясаюче займався металом, і він е, так само цікавився керамікою. І на сьогоднішній день навіть зберіглися в його власній хаті печі, які були зроблені за його зразками. Зрештою, отакий своєрідний універсальний майстер, який міг робити все і навчав цьому всьому інших.
Багато робіт Василя Девдюка знаходиться у колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Це вжиткові сакральні речі і меблі. До речі, чоловік був ще тим експериментатором. Він створював роботи як у традиційному гуцульському стилі, так і у модерні.
Такі трошки речі отакого, скажімо, стилю, який знаходиться на якійсь грані, ми бачимо у нас в музеї. В музеї, в, який знаходиться у нас в третій кімнаті, кілька творів цього митця, і які показують його різнохарактерність. Це ніби невеличка така колекція, так? Але зрештою це дуже потужно, тому що вона показує його різні віхи творчості. Від, скажімо, перших якихось творів ми маємо кілька речей більш давнього плану, і речей, які вже зроблені, скажімо, уже, ну, до війни, десь тридцять сьомий — тридцять восьмий рік.
Мистецтвознавець Катерина Каркадим займалася підготовкою круглого столу у музеї. Поважних людей, науковців, митців та родичів Девдюка вона зібрала не лише, аби вшанувати пам'ять про видатного майстра, але й щоби поговорити про становлення та розвиток гуцульської школи різьбярства.
На сьогоднішній день у нас дуже багато, на превеликий жаль, проблем взагалі в розвитку мистецькому. І особливо це стосується народних промислів, тому що дуже багато переспіву того, що зроблено було раніше, і дуже мало все ж таки є майстрів, які відчувається авторське обличчя, авторський почерк. Для нас це є важливо, тому що боїмося, щоб цю гуцульщину не розмили китайський товар, китайський ширпотреб, те, що виробляється на сьогоднішній день тисячами, і те, що представляється загалу як дійсно правдивий гуцульський сувенір або гуцульський виріб.
Серед запрошених гостей на круглий стіл правнучка Василя Девдюка Ірина Волощук. Шляхом свого прадідуся жінка не пішла. Зараз вона на заслуженому відпочинку. У вільний час пише книжки.
Мені це приємно, що не забули, що є така правнучка і що я тут потрібна. Це для мене велике значення. У мене вийшло вже три книжки, на підході ще дві книжки.
Є в мене повість «Гануся», в якій описуються події, зв'язані з моїм прадідом. В літературній збірці «Я не поет» також у мене є поема, присвячена моєму дідові, прадідові ніби, <laughs> верніше. О, ну, я не продовжую. А у нас у родині є моєї сестри син, це правнук, то він по прямій лінії продовжує діду. Сергій закінчив коледж і закінчив інститут худграф, і він є різьбяр дуже високого класу.
Василь Девдюк багато зробив як для розвитку народного мистецтва, так і для організації спеціальної фахової школи художніх народних ремесел на Гуцульщині. Тож зараз головне не загубити ці здобутки і продовжувати справу великого народного умільця.